Отже, кожну третю державну гривню на тендерах в Україні в дві тисячі дванадцятому році витратив НАК «Нафтогаз України», підрахувало видання «Наші гроші». Проводячи закупівлю товарів та послуг, НАК на, разом з компаніями, що входять в його структуру, витратили сто сімдесят сім мільярдів гривень. Звісно, складно переоцінити важливість завдання «Нафтогазу» – забезпечення населення теплом. Але у цій величезній цифрі ховаються такі ж величезні корупційні ризики. Фактично на душу населення виходить по три з половиною тисячі державних гривень. Саме стільки кожен українець довірив менеджменту «Нафтогазу» витратити на закупівлю товарів та послуг. Скільки із цих грошей пішли на покращення життя кожного із нас? Скільки було виведено на сумнівні схеми? Коли чуєш такі цифри, питання довіри до влади набуває цілком реального матеріального обрису. Скажімо, ми розповідали про фірму-посередника ем ка Енджиніринг, яка вигравала тендери Укртрансгазу, а згодом передавала замовлення іншим вже за менші гроші. Так заробляючи на державі та на нас, українцях. Після оприлюднення журналістами цих фактів нічого не змінилося, а Укртрансгаз, витрачаючи державні гроші, продовжує обирати на тендерах фірми-прокладки. Скажімо, днями донецька фірма «Турболінкс», в якої нема ні сайту, ні телефону, отримала від філії Укртрансгазу фірми «Укргазенергосервіс» майже сімсот мільйонів гривень на запчастини до газоперекачувальних агрегатів. Статутний капітал фірми «Турболінкс» не перевищує п'ятдесят тисяч гривень. І знайти її можна хіба що на папері. Ця прокладка та ще декілька донецьких фірм такого ж походження постійно виграють тендери від Укртрансгазу, розігруючи їх між собою. Це лише приклад, що і як відбувається в системі «Нафтогазу», менеджмент якого торік витратив кожну третю державну тендерну гривню. А Укрпошта обзаводиться новою комп'ютерною технікою. Для цього державний оператор поштового зв'язку обрав фірму «Пратінком», аби та виконала держзамовлення на сім мільйонів гривень. У довгому переліку того, що закуповується, журналісти знайшли дивовижну невідповідність, невідповідність цін в порівнянні з ринковими. Скажімо, за багатофункціональний пристрій – це принтер, сканер, факс і копіювальна машина в одному. Моделі ейч пі LaserJet Укрпошта погодилась віддати фірмі «Інком» дванадцять тисяч гривень. При тому, що у відкритих джерелах такий самий пристрій коштує вдвічі дешевше, приблизно п'ять-шість тисяч гривень, пишуть наші гроші. Так само одне джерело безперебійного живлення, а їх купують двадцять дві штуки, коштуватиме Укрпошті триста сім тисяч гривень. В інтернеті, в інтернет-магазині такі продають по сто сорок тисяч. Журналісти підозрюють, що у цій різниці і заховався сумнозвісний відкат на тендері. Ми запитали у працівників Укрпошти, які проводили тендер, чому там так неекономно ставляться до державних грошей.
Я вам ще раз кажу, в інтернеті ви можете багато чого знайти. Це не факт, що вони зможуть у вказані терміни надати вказану техніку в повному обсязі. Найдешевша пропозиція була надана від цієї компанії, про яку ви кажете. Якщо у вас є ця техніка дешевше, надавайте свою пропозицію, будемо купувати у вас дешевше в два рази, як ви кажете.
Стандартна ситуація, коли формально все дотримано. Обрали найдешевшу пропозицію із тих, що запропонували на тендері. Але це вже питання ефективності та бажання заощаджувати народні кошти. Адже очевидно, що ефективний управлінець, який прагне до економії, спершу перевірить, скільки той сканер коштує на вільному ринку, а вже потім вирішить, чи варто віддавати вдвічі більше приватній фірмі. Не могли ж в Укрпошті не перевірити ринкову вартість техніки, що купували. Кінець кінцем тендер можна скасувати та чекати на кращі пропозиції, якщо бачиш, що, що тобі, як то кажуть, ломлять ціну. Утім, чиновники та державні функціонери, прикриваючись фактором термінів, обсягів, повсякчас підписують невигідні для держави угоди. Що ж, не своє не шкода. От скажімо, всім із нас, хто купляє продукти додому, відомо, скільки в Україні коштує десяток яєць. Навіть в столиці сім-дев'ять гривень. Утім, школярам у Первомайську на Миколаївщині вони обійдуться значно дорожче – по чотирнадцять гривень. Така ціна закладена в контракті між місцевим управлінням освіти та фірмою «М'ясницький двір», що постійно перемагає на тендерах з постачання харчів в Миколаївській області, пишуть «Наші гроші». На перший погляд, здається, що воно й на краще. Нехай дітям дістануться кращого гатунку яйця. Так би мовити, не прості, а золоті. Все ж воно краще переплатити за якісне харчування для дітей, ніж, наприклад, за залізні болти для Нафтогазу. Утім, насправді, висока ціна зумовлена зовсім невисокою якістю продуктів для школярів, повідомили нам у місцевому управлінні освітою. Там кажуть, перестраховуються від інфляції та зростання ціни і закладають наперед вищу вартість. Стандартна схема.
Ми моніторимо ціни щомісячно. У мене зараз переді мною розгорнутий зошит, і ми моніторимо ціни і відповідно до ринкових домовляємося і купуємо практично за ринковою ціною.
Угу.
І вже ми коригуємо. От яйця ми будемо купляти в січні гривна десять за штуку, тобто одинадцять гривень. Далі буде ціна падати на ринки, ми будемо ще дешевше купувати яйця.
А куди три гривні тоді йдуть, якщо ви купляєте за одинадцять? Бюджетні ж кошти виділяються, чітко є прописано, що чотирнадцять гривень йде за лоток.
В сесії пересовуються кошти на інші потреби освітньої галузі.
А скільки коштів у вас залишилося минулого року від їжі? От якщо ви проводили...
Нічого не залишилось.
І наостанок блоку новин про приємне. Отже, справа така. Державне управління справами те, що забезпечує побут президента, міністрів та депутатів, під новий рік вирішило, що варто вище зазначеним особам їсти м'ясо та пити молоко із спеціальної окремої ферми. Для цього цю ферму Держуправління справами, а саме Д П «Чайка» з його структури, вирішило з нуля побудувати. Вже навіть уклало договір на будівництво ферми на п'ятсот двадцять дійних корів із фірмою ТОВ Б К «Укрбудінвест». Остання мала отримати за свою роботу дев'яносто один мільйон гривень із державного бюджету України. Та журналісти видання «Дзеркало тижня» дослідили, що цю будівельну фірму раніше очолював сам нинішній голова Держуправління справами Андрій Кравець. Навіть якщо він відійшов від справ, а скоріш просто переоформив бізнес, складно уявити, що це випадковість. Виходить, ухвалюючи рішення будувати ферму, щоб з неї годувати президента, депутатів та міністрів, чиновник Андрій Кравець заключив угоду на півмільярда бюджетних гривень із самим собою. А приємність цієї новини полягає в тому, що за три дні до Нового року після оприлюднення інформації у пресі цю угоду розірвали.
Д П «Чайка» і ТОВ будівельна компанія «Укрбудінвест» розірвали двадцять восьмого грудня дві тисячі дванадцятого року укладений на підставі проведених відкритих торгів договір про будівництво молочної ферми на п'ятсот двадцять дійних корів за межами села Новий Шлях Козелецького району Чернігівської області. Жодних робіт за цією угодою не здійснювалося.
Утім, будівельний бізнес родини глави Держуправління справами на цьому не зупинився, звісно. Завгосп Януковича, як його називають, втілює в життя інші схеми. І фірми його родини відхопили вже не один історичний об'єкт у столиці. Про апетити та плани Андрія Кравця на елітну історичну нерухомість у Києві ми розкажемо у другій частині програми. А поки поспілкуємось із одним з авторів сайту «Наші гроші» Юрієм Ніколовим. І разом із ним розкажемо, як Донецьк перетендерив усю Україну і з якою метою на батьківщину президента заводять непропорційно великі державні гроші під держзакупівлі. Щоправда, все це після справді короткої реклами.